Ну що, погнали? Хто говорить, не знає, хто знає, той не говорить, а мовчить. Так писав Лао Цзи в своїй невеличкій книжечці Дао Де Цзин, тобто шлях Дао. Але потім і сучасники, і філософи наступних віків дражнилися, що от він сказав, що хто знає, той мовчить, але написав 3000 ієрогліфів цієї книжечки. Так само вчиняю і я сьогодні ступаю на слизьку доріжку говорити про невимовне. Мольфари, козаки-характерники, відьми, знахарки, ворожки, що спільного у всіх цих людей? Всі вони є важливою і невід'ємною частиною нашої культури, її втаємниченої сторони, та, ясна річ, частиною народного фольклору. Цих людей побоювались, але звертались по допомогу. Їх вголос проклинали, але потай поважали. Взагалі соціологи, антропологи, соціологи стверджують, що коли люди жили невеличкими поселеннями, десь 100-150 людей, там завжди був якийсь дідо, який щось знав, або бабця, яка щось знала. І їхня функція була приймати пологи, лікувати поранення, надихати на звитягу, допомагати в мисливстві, підказувати, коли потрібно саджати, сіяти, коли збирати, а також розповідати, чому ми разом, чим ми відрізняємось від іншого селища, де живуть інші люди. Так само і в Україні ці персонажі були лікарями, психологами, хранителями знань. Вони не вписувались в традиційні біблійні, християнські канони, але попит до них був неймовірний. Якщо ми подивимось навколо себе, то приблизно так само десь одна людина на 100, на 150 виконує приблизно ту саму функцію. Але в древні часи, коли жили оцими маленькими селищами, оцей дідо чи бабуся, вони знали все. Тобто і лікували, і передавали знання, і допомагали в полюванні. Тобто все. Сьогодні їхні нащадки виконують приблизно ту саму функцію. Вони є лікарями, або вчителями, або медійниками, або політиками, або священниками. Ну, так воно розійшлося. То в чому різниця між українською магією і західноєвропейською традицією? От про це сьогодні поговоримо. А ви можете наварити собі чаю чи кави, може навіть чарочку якусь, чогось чарівного. Підготуйте якісь снеки, закусь, бо Розповідь буде цікавою, обіцяю. Але перед початком історії хочу трохи, як то кажуть, хлістанутись, тобто вихвалятись. Наприкінці минулого року ми з паном Нотевським провели здоровенну зустріч з класними людьми, які підтримують медіа ґрунт своєю гривнею. Це було весело, класно і вкрай цікаво поговорити з вами не тільки через екран, а й вживу. Ну і в новому році обіцяємо зробити такі зустрічі традиційними, запустити власну таку майже чарівну традицію. І щоб нічого не пропустити, ви можете підписатись на Монобазу. Таким чином, ви будете в курсі всіх подій, ну і підтримуєте створення контенту на цьому каналі. Бо, чесно вам скажу, без вашої підтримки і каналу б не було, ну бо якось тупо, коли немає попиту, щось таке умнічать на камеру. Тож дякую вам всім, хто вже підтримує, хто доєднується до цієї підтримки після перегляду цього відео. Ну, або принаймні очікую від вас вподобайки, пересилання лінку друзям, бо нам з вами разом цікаво. Тож повертаємось до історії. Хочу одразу сказати, що для нормальної сучасної людини оці вірування, побоювання, якісь переконання – це персональна справа. Я не хочу вас просити в щось повірити, або навпаки перестати в щось вірити, або почати вірити в те, про що буде розповідатись. Це ваша власна історія. Ви вірите в мольфарів? Супер. Не вірите? Блискуче. Ви вважаєте, що козаки-характерники підкорювали духів? Ну, супер. Ви з цим не згодні? Прекрасно. В цьому відео я хочу розповісти вам саме про культурний феномен. А про віру, невіру – це ваша власна персональна історія. На відміну від західноєвропейської традиції, навіть є ціла назва цього напрямку Western Esoterics. Тож в цій традиції маг зазвичай був або придворним алхіміком, або таким собі революціонером-єретиком, який жив в лісі, підіймав трупаків з могил, а життя закінчував або на кострі, або десь дівався. Український маг не ховався в лісі і не жив при дворі. Він був частиною громади. Думаю, варто почати з Карпат, де можна сміливо сказати, що українська магічна традиція там краще зберіглася, і в неї вірять набагато більше людей, ніж в інших частинах України. Людей з магічними здібностями там потай, пошепки називали земними богами. Ну і вважали, що ці люди, вони посередниками між нашим звичайним світом і паралельними світами духів та демонів. До корисних чародіїв гуцули зараховували знахарів, які лікували людей та худобу за допомогою трав і шептання. Також віщунів та ворожок, які передбачували майбутнє, та навіть градобурників. Градобурники володіли магією погоди. Вони розганяли хмари або, навпаки, коли потрібно було, викликали дощ. А окреме і вкрай почесне місце в карпатській міфології займає мольфар, або, як їх ще люблять називати, повелителі чортів. Колись український етнограф Володимир Шухевич, до речі, це дідо Романа Шухевича, писав, що гуцули до мольфарів ставляться з острахом, як до страшних чародійників. Мольфарі накликають усяке лихо на людей, на їх маржину, на їх майно, нотував Шухевич. Але варто зауважити, що мольфарів не тільки побоювались, до них звертались. Вони були по ділу. Звертались за допомогою, бо вони могли не тільки накликати якусь біду, а могли ще й зняти прокляття. Мольфували. Вважається, що мольфари зобов'язані передати свої здібності та знання наприкінці життя наймолодшому чоловіку в своєму роді, щоб той продовжив справу. Ну і відомо, що якщо цього не зробити, то мольфар буде важко і болісно помирати, бо брати чаклунство на той світ – це великий гріх. Коли ми говоримо про мольфарів, варто одразу перейти до величної постаті, яку ми з вами згадували в випусках «Довгої війни» про міфи. Йдеться про Михайла Нечая, якого прийнято вважати останнім мольфаром Карпат. Він став відомим на всю країну, коли на першому музичному фестивалі «Червона рута», який проходив в тих краях, його запросили підтримати небо, бо всюди йшов дощ, а над долиною, де був фестиваль, було сонечко. Ну, в нього вдалося. Але при цьому інші мольфари сказали: а, повезло. Мені дуже подобається ця історія, вона вкрай українська. Все відбувається, але, ну так, повезло. Люди, що були знайомі з дідом Нечаєм, як його звали в народі, описують його як делікатну, надзвичайно розумну, глибоку і мудру людину, яка свої здібності та знання сприймала як обов'язок служити на користь людям. Ну, таку людину складно назвати повелителем чортів, правда? Я Дуже хотів до нього потрапити, і я їздив в Карпати в травні сплавлятись Черемошем. Є декілька днів, коли Черемош стає білою водою, коли вода висока, ну і це там катамарани, надувні човники. Колись я цим займався. І планував, як їхати звідти, заїхати до діда Нечая, якого якраз гостювали мої друзі, але якось так не сталося. І я вирішив, що, мабуть, наступного разу. На жаль, такої можливості більше не буде, бо 15 липня 2011 року Михайла Нечая вбив чоловік. Він був хворий на шизофренію і на суді казав, що мотивація в нього була релігійна. Але ми про це говорили, можете передивитись цей випуск «Довгої війни». Незадовго до того Нечай пророкував, що тодішній президент Віктор Янукович не досидить до кінця своєї каденції. І так воно і сталося. І після цього він був вбитий.
Чи правда то, що Янукович буде президентом?
А яка там різниця, хто би не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть.
Як то кажуть, співпадіння? Не знаю. Люди, що були, мої друзі, що були у Нечая, розповідали, що його хату було дуже легко знайти, бо на всіх хатах в селі стоїть параболічна антена, оця супутникова, а на хаті Нечая таких антени дві, тож легко знайти. До нього потрібно було привезти пару баночок розчинної кави і бути готовим до того, що він буде так залицяльно жартувати з жінками, що приїжджають, це відомо. Ну і я був вражений тим, що його тексти, мені привезли від нього парочку оберігів, його тексти, вони базуються на Святому Письмі. І я кажу, я думав, що це ж така язичницька історія, а тут Святе Письмо, і мій друг, що до нього їздив, каже, а яка ще мова є у гуцула для того, щоб описувати щось з інших світів? Ясна річ, Святе Письмо. Але знаєте, що цікаво? Всі ці історії з мольфарами, гадалками, ворожками, чаклунами з кожним роком стає все більше популярнішою в Україні. Ну, звісно, зараз Логічно в це вірити, бо так голова розслабляється, і до того ми живемо в світі випадковості, прилетить, не прилетить, сюди, не сюди. А тут ми чіпляємось за якусь, принаймні, ілюзію контролю. Але популярність всієї цієї сфери почала зростати задовго до повномасштабного вторгнення. Наприклад, ви можете бути впевненими, що у більшості українських політиків є або якийсь там вкрай сильно діючий священник, який там може і вичитати, і не читати, і порадити. Ми з вами якось про це говорили, що в українській політиці, в українському бізнесі завжди є такий квантовий стрибок, коли людина була там слюсарем, потім начальником цеха, а потім раз і стає засновником якоїсь фірми, а потім бум і мультимільйонер, або є там інженером в якомусь дослідницькому інституті, а потім головою чогось, а потім раз і народний депутат. І оцей стрибок, він сприймається і нами, і політиками як випадковість. Тобто, ну, Бозя їх чмокнув в лобік. Я це повторюю знову і знову. І ці ритуали, ці звернення до мольфарів, гадалок, ворожок, священників сильнодіючих, це намагання контролювати оцей момент, коли Бозя буде цілувати в лобік, щоб опинитись саме там. Це таке, але якщо ми говоримо про мольфарів, варто перечитати «Тіні забутих предків». Ну, ви читали це в школі, але варто прочитати це по-дорослому. Воно буде по-іншому сприйматись. Ну і нещодавно, декілька років тому, фантастичний і вкрай важливий для української культури фільм Параджанова «Тіні забутих предків» був відреставрований завдяки фундації Скорсезе, і зараз його можна подивитись в неймовірній якості, так, як наче він був знятий вчора. Подивіться, кіно працює. Що таке класичні представники української магії? Це козаки-характерники. Я пам'ятаю, розмовляв з одним військовим ще за часів так званого АТО, який розповідав, що з ним служить один характерник, який може викривити цю лінію польоту куль з кулемета до 5-8 градусів. Тобто отак ця черга залітає туди.
Це мені казала людина, що таке бачила. Я не бачив, але хто я такий, щоб сперечатись з військовим. Євген Гребінка писав: характерник – це чоловік дуже розумний, який знав усяку всячину, його і куля не брала, і шабля не рубала. В нього на все був засіб і спосіб, на все добре слово і користь. Така традиція. І цей образ запорізького козака, який був невразливий до шпаг та мушкетів, який міг перетворюватись під час бою на різних тварин, як бойовий маг, який здатен зачаклувати свою зброю так, щоб вона завжди потрапляла в ціль, був вкрай популярним. Цей образ зустрічається і в романтичному мистецтві протягом 17-19 сторіч, ну і вкрай популярним серед людей. Про характерників писав і Тарас Шевченко, і Пантелеймон Куліш, і Микола Гоголь, ясна річ, і багато інших письменників того часу. Для багатьох людей характерник був ідеальним персонажем. Він і воїн, і мудрець, і чаклун. Подивіться роботи Василя Корнієнка, в нього є картина з характерником, як його уявляли люди. Він кинув на річку килим, сів на нього, пливе та грає на бандурі так, що зачаровує птахів та рослини. Люди так само уявляли характерників як суперсильних вояків, які в бою стають непереможними берсерками.
За цей час він навчився ловити кулі руками, зцілювати рани, а також імітувати звірів в бою, наче білка скачи по деревах, наче вовк чатуй, наче орел чіпляйся ворогові в душу.
Ця традиція скандинавська, скандинавсько-германські легенди, і там людина перетворюється на вовка чи ведмідя, який є небезпечним в бою не тільки для ворога, але й для своїх, бо може просто бездумно руйнувати все на своєму шляху. Насправді, ця історія непогано описана про те, що ці скандинавські вояки, вони гризли щит, де були зашиті гриби. Ті, в кого був талант для цього. І вони не відчували болю, вони були вкрай ефективні в бою, і вони виглядали, наче дикі звірі. Якщо почитати, нещодавно в видавництві Жупанського вийшла книга Сага про Егіля, там починається з біографія героя, починається з того, що Егіль був сином Скалагріма, який був берсерком. В бою він перетворювався на ведмідя. Ну і далі погнали. Тобто це приймається як факт. І цю здібність приписували і нашим козакам. Після того, як Єкатерина II знищила Запорізьку Січ, риси характерників вийшли з народу і їхні здібності почали приписувати історичним особам, скажімо, Івану Сірку, кошовому отаману Запорізької Січі. На тлі цього почали з'являтись перекази, як те, що Сірка не брали ані кулі, ані шабля, і колись він ще вбив чорта єдиним пострілом у річці, яку потім назвали Чортомликом. Про нього ще казали, як він в Сорбоні викладав і знав 11 мов. Так, Іван Сірко був легендарною особистістю і вкрай крутим полководцем, але не будемо сильно забавляти з міфами навколо Сірка. Повертаємось до магії. Українська магія була завжди функціональною, завжди була по ділу. Вона не існувала заради демонстрації сили або его мага. Вона існувала для того, щоб служити людям, лікувати, захистити, пояснити, заспокоїти, допомогти вижити, покарати негідника. І в цьому головна різниця української та західноєвропейської магічних традицій. Подивіться, скажімо, історію про Фауста. Магія в Європі часто була викликом, викликом системі, викликом силам. Маг – це той, хто знає забагато і лізе туди, куди не положено. Фауст продає душу дияволу за знання таємниць Всесвіту. Ну і, скажімо, алхіміки, які намагаються обдурити смерть, отримати цей філософський камінь, який дає їй життя вічне і може перетворювати базові метали на золото. Звідси беруться відьми, яких палили не тому, що вони щось зробили, а тому, що могли це зробити. Це була така історія інсталювання патріархату, якщо завгодно. Але західна історія про магію – це про гординю, про виклик і покарання, про порушення меж, про трансгресію, про людину, яка намагається стати рівнею Богові і за це платить. В українській традиції все Простіше, все побутове. Наш маг, наш чаклун, ворожка ніколи не лізе вище. Він чи вона не хоче змінити устрій світу. Вони хочуть, щоб світ якось працював, щоб корова не здохла, щоб дитина пережила зиму, щоб град не побив врожай, щоб дощик пролився вчасно, а коли потрібно, щоб було сухо. Якщо для цього потрібно пошепотіти, щось замовити, щось намалювати, десь вийти вночі на перехрестя, когось покликати, значить так треба, треба для громади. Ну а як з козаками-характерниками, з бойовими магами, це образ сильного і мужнього воїна, який готовий хоч на вовка перетворитись і піти проти сотні ворогів, щоб захистити рідну домівку. Він не намагається захистити світ. Він захищає своє. І мені здається, що українська магія є вкрай чесною. Вкрай чесною з нами, чесною з громадою, бо вона не продає ілюзії абсолютного контролю, якогось важливого знання. Вона зображується як частина чогось земного, чогось, що поруч з нами, що трохи покращує нашу реальність. Так, історії про ворожок або тарологів, тарологінь в Тіктоці, вони ржачні. Можемо ще іронізувати над історіями про мольфарів, сміятись над побрехеньками про характерників. Це нормально, це окей, але варто водночас не забувати, що на базі всіх цих речей колись будувався те, що зараз називається жахливим словосполученням, а саме культурний код. Вибачте, мене дратує це словосполучення, але я не знаю, як сказати по-іншому. Якийсь базовий цей source code нашої цього софтіни, в якій ми живемо, нашого ОС. Там, де ми користуємось і сьогодні, це сенси, це промовки, це обереги, це ритуали. Ну і тому ці образи повертаються знову і знову у фільмах, в книжках, в мемах, в тіктоці, як би ржачно це не виглядало. Бо в моменти великої нестабільності, незрозумілості і небезпеки люди шукають не супергероїв, яких там щось знають чи щось можуть, а тих, хто поруч, тих, хто не обіцяє неможливого, але допомагає пережити ще один ніч, прокинутись наступного ранку. Ну і давайте, мабуть, на цьому трохи призупинимось. Бо українська магія – це не глава з підручника. І це не екзотичний атракціон для туристів. Це важлива, хоч і тіньова частина нашої історії, яка завжди йшла поруч з офіційною. Там, де не було фельдшерсько-акушерського пункту, з'являлась знахарка. Там, де не працювала логіка, лишалось слово. Там, де було страшно, знаходився той, хто брав цей страх на себе і допомагав пережити цей день. Українська магія не робить з нас обраних. Вона не обіцяє перемоги без зусиль. Вона просто нагадує, світ складний, життя крихке, але ти не один. Поруч є хтось, хто готовий допомогти словом, дією, вірою чи просто обіймами. Значить, шанс є. Тож вірити, не вірити – воля ваша. Але пам'ятати важливо. Трохи знати допомагає. Ну що, на сьогодні з вами прощаюсь. Нагадую про вподобайку, комент про відео. Не забуваємо допомагати силам оборони України, як тільки можемо. І давайте, як сказано в Святому Письмі, відпускати наш хліб по водах. І він повернеться сторицею. Як кажуть, істинно, істинно кажу вам, якщо ви зробите щось маленьке, але корисне для людей поруч, для інших українців і українок, в якийсь момент хтось допоможе і вам. Я вам це просто гарантую. Так переможемо. Слава Україні!